Добрий день, студія. Давно ми з вами тут не бачилися. Не те, щоб я не стежила за новинами, дуже навіть навпаки. Просто в мене був такий, знаєте, період візитів до мене гостей. Тому з гостями я поки що закінчила, але це не означає, що я нікого не чекаю до себе в гості. Приїжджайте з задоволенням, можливо, трохи пізніше просто, але не про це зараз. Ну і звісно, що деяким новинам треба дати час настоятися, або ж вистоятися, або отримати нові подробиці. Так от, давайте поговоримо про те, чи відмовляються від нас Сполучені Штати Америки і що про це говорять наші експерти. Справа в тому, що, знаєте, якщо на Росії прокидаються і засинають з фразою Висоцького «Где деньги, Зін?», тому що ця проблема зараз прямо активно підіймається, в тому числі і в російській пресі, якщо там вже Мінфін говорить про те, що деньги згорають і куда-то улітають, мається на увазі, що економіка Росії переведена на військові рейки, виготовляє зброю, яка не окупається, тому що вона запущена по Україні, а це означає, що вона не приносить ніякого доходу в бюджет, то в цей самий момент Україна прокидається з фразою «Де зброя, Фредович?» Хочеться запитати. Ну і на це питання відповів не Фредович поки що, бо Фредович відповість на це питання вже в п'ятницю, тоді він поговорить з президентом України Володимиром Зеленським. А за нього відповіла Темі Брюс, яка сказала про те, що ніхто не зупиняв зброю до України. Зброя до України йде. Просто це був один аспект, одне рішення, одна ситуація і нічого більше. Тому не варто їй приділяти аж такої уваги. Насправді варто, і ми таки приділимо, тому що у підсумку це може мати системний характер, бо вже один раз, я нагадаю, зупиняли, в тому числі і зброю, і розвіддані, які у підсумку певний період часу не надавалися Україні. А це означає, що це чергова спроба і черговий моніторинг, як на цю ситуацію будуть реагувати і в Європейському Союзі, і в Україні, тому що і Україна, і Європейський Союз дізналися про це традиційно з новин, а не від Дональда Трампа особисто. Так от, Міністерство оборони України запросило телефонну розмову з колегами із Сполучених Штатів для додаткового уточнення деталей. У відомстві заявили, що Україна не отримувала офіційних повідомлень стосовно зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги. Для України, звісно, критично важливими є те озброєння, яке мало би їй надаватися. Ну і, звісно, вчергове Міністерство оборони подякувало Сполученим Штатам за всю попередню допомогу, яка була нам передана. Бо Дональд Трамп, я нагадаю, дуже любить, коли йому дякують. Так от, що не менш важливо, знову ж таки, та, що не тільки Україна, а й Європа про це дізналася з новин. NBC News, Politico, Wall Street Journal одночасно виходять з новинами про те, що Пентагон зупинив постачання Україні низки критичних боєприпасів. Ба більше того, він припинив поставки оборонного озброєння. Тобто, по факту, Ну, я розумію, що це зараз буде грубо звучати від мене, але я можу собі це дозволити на своєму каналі. Це виглядає трошечки як геноцид українського народу, коли ви припиняєте оборонне озброєння постачати. До переліку зупинених поставок входять ракети для «Петріот», 155-мм артилерійські боєприпаси, снаряди GMLRS для «Хаймарс», ПЗРК «Стінгер», ракети повітря-повітря АМ-7 «Спарроу» і керовані ракети ближнього радіусу дії. Рішення було ухвалено нібито заступником міністра оборони з питань політики. Його звати Елбрідж Колбі. Колбі один із небагатьох чиновників в Пентагоні, який є кар'єрним держслужбовцем. Тобто він не просто прийшов з вулиці, наприклад, або з телебачення, як це, наприклад, з Пітом Хегсетом відбулося, та, що він просто вчора був телеведучим, а сьогодні став не останньою людиною в Білому домі. А він такий кар'єрний держслужбовець, який по кар'єрній драбині просувається давно, довго і знає всі нюанси. Так от, цей самий Колбі, про нього попереджали нас давно, що він несе певну загрозу, зокрема для України. Ну і завдяки тому, що Колбі довго на цих посадах перебував, він знає всі такі, знаєте, підводні камені і знає обхідні шляхи, як можна продавлювати те чи інше рішення. Ну і, звісно ж, цей самий Колбі, який ухвалив рішення про призупинку надання обороні Україні, мотивує це тим, що на складах в Америці залишилося мало озброєння. Він каже: слухайте, ми так подивилися, склади майже пусті, тому ми припиняємо надавати озброєння Україні, поки порахуємо, що там є, бо раптом завтра війна з Китаєм. Дональд Трамп минулого тижня виходить і каже про те, що з Китаєм підписали дуже вигідну, гарну, неймовірну, класну угоду, яка відкриває ринки Китаю для США чи США для китайських ринків. Аж тут раптом виходить цей самий Колбі і каже, що а раптом завтра війна з Китаєм. За що? За знижки на Аліекспресі чи на Тему? Ну яка війна? Чого ви так вирішили? Але чиновники Білого дому кажуть, що допомогу було припинено і іншим країнам, не тільки Україні. Правда, не поточнюють, яким саме, кому ще Сполучені Штати, Пентагон надавали озброєння для захисту. Ну, не знаю, можливо, вони мають на увазі Ізраїль. Ну і кажуть, що цей рівень критично малий озброєння, тому що, як ви розумієте, надали це озброєння не Україні, а, кажуть, багато пішло озброєння на те, щоб відбиватися від єменських хуситів в Червоному морі. Ну і ще за одними даними, цей самий Колбі нібито переглядає співпрацю з Австралією і Великобританією у рамках договору з виробництва підводних човнів. Ну, тобто, по факту, цей Колбі зараз, в принципі, може зупинити не одну співпрацю по озброєнню, а кілька, ну, мотивуючи це тим, що це Сполученим Штатам невигідно. Тому не дивно, чому Німеччина і Британія підписують окремий договір. Здавалося б, дві держави, які входять в союз НАТО, підписують двосторонній договір, де прописують, що напад на одну з країн буде нападом на другу країну автоматично. І таким чином вони себе убезпечують або ж гарантують, що прийдуть на допомогу один одному у разі, якщо хтось раптом на них нападе. Хто це раптом може бути? Ну, давайте всі не будемо показувати пальчиком в сторону Росії, але будемо знати, що це саме мразія може напасти на, або, ну, не те, щоб напасти, давайте так, та, вони навряд чи прийдуть пішими військами туди. Але вони можуть застосувати ракети, вони можуть застосувати дрони, вони можуть випадково загубити якісь літаки в повітряному просторі Німеччини чи Британії. Ну і таким чином країни підстраховуються ядерним арсеналом, тому що договір нібито між двома, але там ще задіяна і Франція, тому країни з ядерним потенціалом і ядерним арсеналом гарантують безпеку країні з неядерним арсеналом, відповідно. Ну і що ставить, знову ж таки, великий знак питання біля країн НАТО, чи точніше блоку НАТО, чи існує цей блок, чи варто в нього входити і чи гарантує він врешті-решт безпеку. Тому що, знову ж таки, на саміті НАТО Дональд Трамп розповідав про те, що він поважає п'яту статтю, що він гарантує невихід з НАТО, що він, звісно ж, підтримує ідею нападу на одну країну, значить напад на всіх. Але у підсумку, як ми бачимо, окремі країни НАТО думають, що краще підстрахуватися двосторонніми договорами. І зараз ми побачили Британію і Німеччину, але я думаю, що це питання буде і далі. Але повернемося до, як то кажуть, наших баранів, до Колбі. Так от, деякі члени кабінету Трампа здивувалися, коли довідалися про те, що зупинка зброї Україні відбулася. Ба більше того, високопоставлені республіканці стурбовані роллю однієї конкретної людини в Пентагоні, яка вплинула на це рішення. Навіть прихильники Дональда Трампа були роздратовані цим рішенням, адже Колбі не попередив нікого в адміністрації президента. Рішення ніяк не координувалося з Радою нацбезпеки, чия роль при звільненні Майка Волца звелася до мінімуму фактично. Звісно, виконує обов'язки Майка Волца зараз Марко Рубіо, але йому є чим зайнятися, тому, певно, Колбі вирішив його не турбувати, як то кажуть, зайвий раз. Ну і з Кітом Келлогом також ніхто не говорив, тому він теж про це нічого не знав. Ну і знову ж таки поговорюють, що це рішення було прийнято ще на початку червня, тобто ще до саміту НАТО в Гаазі, і от тільки тепер стало чинним, набуло чинності от лише зараз. Та, говорять про те, що це може бути такий лише один випадок, і таким чином вони переглядають контракти, які були заключені за попередньої адміністрації, за Джо Байдена, і нічого страшного з цим не відбудеться. Можливо, не відбудеться. Ну, а можливо, і відбудеться. Тому що Політіко пише, що пропозиція зупинити постачання зброї Україні вперше пролунала ще в березні місяці, коли Пентагон якраз зупинив і озброєння, і передачу розвідданих. Ну, а хтось каже, що таким чином нас нібито тестують зараз і дивляться на реакцію як в Україні, так і у світі. Ну і деякі військові експерти взагалі висловлюють думку про те, що, а можливо, взагалі таким чином, не знаю, Путін сказав Трампу щось типу: а давай ти зупиниш зараз озброєння Україні, і по факту 2-3 місяці, і ми завершимо цю війну. Ти ж хочеш, щоб війна завершилась? Ми її завершимо, бо зброї не буде, а значить, Україна піде на наші умови, які б умови ми її не висували в принципі. Ну і ти отримаєш грант як великий миротворець, чи премію собі, чи корону на свою голову, а я, відповідно, отримую те, що хочу отримати від України. І з огляду на те, що сьогодні відбувається телефонна розмова Путіна і Трампа, можна сказати, що ці думки, вони не безпідставні. Подивимося, можливо, до кінця цього відео, коли я його запишу, вже будуть якісь там перші результати перемовин Трампа з Путіним і про що вони все ж таки домовилися чи поговорили. Поки відомо тільки, що Ушаков сказав, що Путін в беседе с Трампом отметил готовность России продолжить переговорный процесс с Украиной. Ну, переговірний процес, звісно, вони готові продовжити, якщо враховувати, що нам не буде надаватися озброєння, то це означає, що вони готові на капітуляцію України. Телефонный разговор Путина и Трампа сейчас идет, сообщил Песков. Ну, можливо, я ж кажу, до моменту, коли ми запишемо це відео, і я його викладу, вже буде відомо якісь перші результати. Так от, якщо ми говоримо про озброєння, то це рішення припадало пилом в столі Піта Хегсета весь цей час через постійні перестановки персоналу в Пентагоні, і от раптом воно вилізло в ЗМІ, тому що воно не прозвучало в телефонних розмовах, воно з'явилося саме в NBC News. Постачання боєприпасів може бути зупинено доти, доки не завершиться переоцінка того, що у США залишилося на складах. При цьому немає жодних гарантій, що постачання відновиться в принципі, окрім слів Темі Брюс, що це просто один випадок, Одне рішення і одна ситуація. Для нових адміністрацій, американських адміністрацій, не є чимось новим перегляд старих контрактів і перегляд того, що є на складах, але те, що це відбувається знову ж таки в критичний для України момент, тому що всі розуміють, що літо – це пора наступальних операцій. І саме їх зараз проводить Росія, а України забирають можливість себе захищати, оборонну зброю в неї зараз відбирають. То таке відчуття, що нас вчергове, як минулого року підставили, так і цього року знову підставляють. А потім будуть питати, а чого ви втратили так багато територій? Ну, тому що ви нас кинули в найкритичніший момент. Конгресмен Брайан Фіцпатрік, республіканець, я нагадаю, направив відкритого листа Трампу з копією і Хегсету, і Рубіо, із запитом провести екстрений брифінг і пояснити, що бляха відбулося взагалі. Бо в той час, як США повинні продовжувати посилювати нашу оборонно-промислову базу тут вдома, ми можемо і повинні одночасно забезпечувати термінову допомогу нашим союзникам, які захищають свою свободу від жорстоких диктаторів. Пане президенте, українські солдати і пілоти не просто захищають свою батьківщину, вони тримають фронт всього демократичного світу. Це вирішальний момент. Мужність українців потрібно продовжувати підтримувати дією, і США мають продовжувати лідирувати ясно і цілеспрямовано. Не може бути жодних напівзаходів і мір у захисті свободи. Хоча, знову ж таки, я би це напівмірою не називала, тому якщо поглянути на всю цю номенклатуру, та назви ви всі самі бачите. Це найважливіше, це база, яка мала би бути надана Україні, в тому числі і ракети для Петріот, і GMLRS для Хаймарс, які Європа не виробляє, тому не може нам в цьому допомогти. Єдине, в чому вона нам може допомогти, це купувати озброєння в Сполучених Штатах, і саме про це наразі говорять, що таким чином вони намагаються знайти хоча б якісь моменти, елементи, точки дотику з Сполученими Штатами і купувати це озброєння для України, яке Сполучені Штати не хочуть надавати за PDA або за USAID, зі складів або за довгостроковими контрактами. Вони кажуть, ну, окей, давайте, ми готові купити. Тим більше, що на саміті НАТО було прийнято рішення про 5% ВВП, яке буде витрачатися на оборону. Давайте ми купимо, віддамо Україні, і це буде вже вважатися, що ми підкріплюємо або посилюємо свою оборону. Ну і знову ж таки, вся ця історія посилає чіткий сигнал Путіну, що можна й далі зволікати з переговорами, можна тягнути, сподіватися, що в якийсь момент Україна просто вичерпає всі запаси зброї. Поки достеменно невідомо, скільки з того, що було зупинено, мало би негайно бути поставлено Україні. Деякі американські чиновники кажуть, що постачання зупинено на найближчі кілька місяців і що воно в найближчі кілька місяців не відновиться.
З усього переліченого вище критичними виглядають все ж таки ракети для Петріот, артилерійські боєприпаси нам, ну, в більшій мірі постачала Німеччина в 2024 році і чеська ініціатива. Також стінгери, ну, кажуть, напевно, і можна знайти заміну. АІМ-7 використовувалися проти шахедів. Щодо Hellfire, ну, не знаю, наскільки вони незамінні прямо зараз, тому що вони проти бронетехніки направлені, а бронетехніки Росія наразі мало використовує на фронті. Все вони роблять ставку на малі групи, які пересуваються фронтом і намагаються пробитися в тил. Знову ж таки, я нагадаю, що ми починали цю війну без підтримки Джо Байдена, без підтримки партнерів, які взагалі не думали, що Україна витримає і 3 дні. Джо Байден тоді говорив про те, що ну а раптом ми дамо вам зброю, а Росія вас захопить, і тоді зброя американська буде в росіян, нам це невигідно, але всі побачили, що Україна четвертий рік бореться з Росією. Та ми розуміємо, що вся ця зброя, вона би допомагала зберігати життя в тилу України, в відносно мирних українських містах, тому що ми розуміємо, що прилетіти може в будь-який регіон, в будь-яке місто. І вона допомагала би зберігати життя наших військових на лінії фронту. Звісно, це не говорить про те, що завтра Україна зупиниться, це говорить про те, що більше українських життів буде втрачено, на жаль. І за це, на жаль, знову ж таки, ніхто не буде відповідати. Ні Росія, бо Трамп не хоче притягати її до відповідальності і змушувати відповідати за ті дії, які вона чинить на території України, я нагадаю, з 2014 року, а не з 2022. Ну і так само і Дональд Трамп не хоче відповідати за те, що просто в один момент позбавив життя українських військових і українських громадян. Тому що я нагадаю, що Росія цілиться в переважній більшості по соціальних об'єктах в Україні. Ну і, звісно, в нас залишається надія на те, що все відновиться після перемовин Трампа із Зеленським, але на надію я би теж сильно не сподівалася або не покладала виключно на неї свої сподівання. Окрім зброї, я нагадаю також, що і санкції, зараз питання номер один, тому що Відсутність нових санкцій з США дозволила Росії відновити постачання військових товарів, зокрема з Китаю. Там за останній час виникло 130 фірм, які рекламують продажі санкційних чипів до Росії. Деякі з компонентів використовуються в крилатих ракетах Х-101, якими Росія обстрілює Україну. Знову ж таки, за Джо Байдена свого часу впроваджувалися сотні технічних санкцій, спрямованих проти компаній по всьому світу, які постачали Москві критично важливі компоненти в обхід обмежень. А тепер ми вже от рік та, ну, трохи менше, але скільки там Дональд Трамп на посаді, не чуємо про нові санкції, отакі маленькі, та щодо ось цих фірм, які виникають кожного дня, як гриби після дощу, і які перепродають Росії всі ці компоненти. І це я зараз не про драконівські мита, да, кажу, а от просто про маленькі санкції, бо нам про драконівські мита там минулого тижня знову ж таки розказували, що не сьогодні-завтра вони будуть запроваджені. Я про санкції кажу. Ну і, звісно, не забуваємо про європейських союзників України, які теж якби були приголомшені рішенням Вашингтона, вимагають роз'яснень від Білого дому і сподіваються, що рішення буде переглянуто і пом'якшене, а можливості купувати зброю залишаться. Ну і санкції, давайте ще кілька слів скажу, тому що там на території Росії понеслося всі такі прямо угу. США зняли санкції з Сирії, і це означає, що таким чином зняли санкції з Росії. Йдеться про банк Рособорон, про Рособоронекспорт. Але тут є нюанс. По-перше, тому що на Рособоронекспорт було накладено три види санкцій: сирійський, іранський і російський. І от сирійський знято, а іранський і російський залишаються, як і на більшість російських фірм, на які ці санкції продовжують діяти. А по-друге, знову ж таки, санкції з Сирії зняли, тому що Путін там програв. І про це чомусь на Росії не люблять говорити. Я розумію, що я зараз багато інформації вам навалила. Я поточню, що все це згадка виключно в ЗМІ з посиланням на європейських чиновників або ж на такі, знаєте, анонімні джерела, які не поточнюються. Тому все це не є офіційною інформацією. Офіційна інформація буде після розмови Дональда Трампа з президентом Зеленським. Вона відбудеться в п'ятницю, а це означає, що тільки тоді ми зможемо з вами обговорити, як все насправді відбулося. Ну і як я говорила, до кінця, бачите, цього відео з'явилися деякі подробиці перемовин Путіна і Трампа. Ну, по-перше, Путін в розмові з Трампом наголосив на готовності Росії продовжити переговорний процес з Україною. Путін привітав Трампа з наступним днем незалежності США. Про це ми також поговоримо, але пізніше. Путін в розмові з Трампом зазначив, що Росія відіграла не останню роль у становленні американської державності. Бачите, ми тут Трампу дякуємо, а виявляється, що Трамп має подякувати Росії. Путін і Трамп докладно обговорили ситуацію навколо Ірану і на Близькому Сході в цілому. Певно, Путін сказав, ми ж не прийшли Ірану на допомогу, тому якби заплатіть нам Україною. Також під час розмови торкнулися теми розвитку подій у Сирії. Москва і Вашингтон продовжать діалог з цієї тематики. Така, яким ви чином тепер до Сирії, Москва? Там вже Туреччина править бал, як і в Азербайджані, до речі. Президенти обговорили низку перспективних спільних економічних проєктів в енергетиці і дослідженні космосу. Певно, Ілон Маск переїжджає жити до Москви. Путін і Трамп не обговорювали можливу особисту зустріч, але ця ідея висить у повітрі. Також можуть підняти трубку будь-якої миті протягом дня за необхідності розмови один з одним. Не можна сказати, хто першим поклав трубку, Путін чи Трамп, але останнім її поклали перекладачі. Дуже важливо. Нет, ти клади, нет, ти клади, нет, ти клади, нет, ти клади. Ну і Трамп і Путін кажуть, що Росія не відступиться від своїх цілей щодо усунення причин конфлікту в Україні. А це означає, що війна не буде завершена, поки Росія не визнає безпідставність нападу на Україну. І це єдина причина, бо Росія не визнає існування України. Щоправда, як в Азербайджані, вони, бачите, цих азербайджанців затримали з 2001 року, їх не помічали, а в 25-му просто вбили. Так само і з Україною. З 91-го року вони не помічали, а в 2022 і в 2014-му вирішили, що вони не можуть жити поруч з Україною, бо України, на думку Путіна, не існує. Україна існує і буде існувати. Україна буде стояти, все решта мине. На цьому хочу завершити цей випуск. Дякую вам. Вподобайки, коментарі ваші дуже важливі під цим відео, пам'ятайте. Ну і, звісно, підтримка для Збройних сил України. Теж під відео залишу реквізити, хто на даний момент потребує цієї нашої підтримки. Будьте мені здорові, бережіть себе, реагуйте на тривоги. Ну і, звісно, до наступних зустрічей. Обіцяю, знову ж таки, з'являтися частіше. Па!